Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я е, постійно дивлюся це і <laughs> хочу сказати вам, що я взагалі можу жити на п'ятсот гривень на місяць. І я, я не знаю, для кожної людини це е, слово «комфортне», воно є абсолютно різним. У мене немає стабільної зарплатні.
Якщо брати в середньому, це у вас скільки? двадцять тисяч, тридцять іде приблизно на базу?
У мене тільки... <laughs> Ні, я не можу так говорити, тому що у мене, слухайте, у мене зарплата в театрі, знаєте, яка?
Яка?
Ото в половину, що ви сказали.
десять тисяч десь.
Е, ну, не трішки більше. І я їжджу на свою роботу у Львів за свій рахунок.
Ого.
А якщо в мене є зйомки, то це зовсім інші гроші. І тому я отак і живу. А в мене, ну, на, на волонтерство, на допомогу, на, на свої медичні потреби дуже багато йде грошей.
Кіно, воно зараз швидше розвивається, чим театр, чи навпаки театр більше?
І ніколи в театрі ніхто не заробляв. Ніколи людина, яка йде в акторську професію, перш за все не ставила собі в пріоритетах заробіток. Я не за те, що художник має бути голодним, але це зовсім не, не те, заради того, заради чого туди йдуть.
Як ви стали акторкою?
Я з самого дитинства хотіла бути актрисою. Приїхала поступати, потім я не поступила, я не маю акторської освіти, мене не взяли в Карпенка Карого.
Ого. Ого.
Мені сказали, що в мене не змикання голосових зв'язок, я актрисою ніколи не стану.
Ого.
Мені лікарка Лор не давала, е, привіт, е, цей папірець, що я можу вступати в, в театральний. Е, в якийсь період теж у мене там були проблеми зі здоров'ям, мені сказали, що все, треба зав'язувати з цією професією.
Що ви нашим, нашим людям, нашій молоді побажаєте сьогодні мотиваційного?
Всім серцем дякую всім, хто залишився в Україні. Я розумію, що це дуже складно. І розказувати про якісь перспективи, про якесь навчання, про те, до чого прагнути, це дуже-дуже-дуже складно. Але я просто хочу сказати, що у нас у всіх є один єдиний дубль на наше життя. І перезняти це життя е, ні ви, ні я ніколи не зможемо. Тому наповнюйте його е, тими намистинками щастя, привіт, які будуть вашим оберегом. Е, оточуйте себе людьми, які однієї групи крові з вами. І тільки так ми зможемо вижити.